І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Македонський на E 25, карта Піщана ріка. Ну що ж, до бою. Так, ну, піу-піу, імбіщенський піу-піу, так, нашої гри. <laughs> Бачили ми чудові на ньому бої, але ми бачили на таких картах, де є позиції, наприклад, імбокустики, так? На цій карті у нас немає імбокустиків, бо це у нас піщана ріка, тут одні піски. Так, ну, хіба що пальму якусь завалити, <laughs> або десь грати біля бази. Бачимо, ми тут натрапили на сплячого СТ Еміля, ми його розхлопушуємо, ну так, пощастило нам. Чудово, вже нормально деміджа настріляв і вже і одного ворога знешкодив. Які варіанти ще на E 25 тут пограти? Ну, хіба що задефитися біля бази, так? Поки нас не виявлять, ми можемо нормально. Тут непомітність просто шикарніша, тому що маленький низький силует, маленький танчик і низький силует, так? Але у нас бачимо, що зустрічний бій, тому ну, бачили, що поки що перекатка така, що обрали і суперники, і наші братіші саме верхній респ. І тут у нас будуть такі зарубєні проходи. Поки що. Там бачимо, що навіть дві ПТХи стали на імбополочку біля нашого респа. Ну і М4А1 FL10. <laughs> Єлі-єлі прочитав. Попер вперед, там таку розвідку боєм, напевне, проведе, якщо він там когось зустріне. І бачимо, що КВ-2 підтягується вже до бази, але у нас бачимо проблема вже, тому що вже у нас мінус танк, у нас мінус по ХП команди, такий вже значний, тому що ми граємо на сьомому рівні, але ще в нас є в команді і шості рівні, тому для таких рівнів це, я думаю, що це, ну, вважаю, що це значна така перевага по ХП. І бачимо, що верх вже забирають, і нам треба що? Нам треба їхати їх вибивати. Тут їхала ще артушечка, ну це така артушечка, що вона тільки може, якщо поблизу суперників, тільки вона накидати, бо вона <laughs> далеко не накидає. Так, наш герой попер вперед. Треба відбивати ворожин, тому що вони зараз, якщо заїдуть ще сюди на оцю полочку, то вже буде не переливки, вже буде облога нашої команди. Так, виїжджаємо. Хто тут у нас є? У нас тут є ОІ і пароход. Пароход на пісках, так скажемо, Павла танк.
Пару раз ми прихлопушили і від'їжджаємо, тому що нам потрібна допомога. <laughs> Герой пише, що потрібна допомога. Поїхав Лео туди битися сам з 26 ХП. <laughs> Ну, теж як варіант. Він на себе буде відволікати, так, а ми будемо настрілювати. Ану. Чудово, рикошети. Так, бачимо, що заряджені у нас під калібри, тому що ну, такі у нас нам треба зараз битися просто з тяжами, тому підзарядив під калібри. Але я думаю, що якщо ось навіть я колись бачив бій, що на карті Перевал став біля своєї бази, там імбокустика задефився, і на нього їхали ось теж такі мастодонти, і він їх навіть, ну, наприклад, з 10 пострілів ББшками він 5 разів пробивав <laughs> і нормально так понахлопушував. 5-5 вже по бою, але просадка по ХП залишається. Там у нас бачимо, що по центру ще поки що нічого не зрозуміло. В нас тут величезні просто проблеми, нам треба вже відпетльовувати, треба братішу маякнути те, що на артилерії, що треба відступати, бо вже зараз, випучивши очі, попруть. А вони по-любому попруть, бо вони вже бачать перевагу. <laughs> Все, братіш зрозумів. <laughs> У нього теж є швидкість. Ну, у нас, я не знаю, от по-моєму, що E 25 він раніше швидше їздив, чи це мені здається. Не понерфили йому швидкість? Напишіть в коментарях. Ви в мене експертні експерти. Мені здається, що він швидше. Хоча, можливо, я помиляюсь. У мене його немає, цього танчика, але я колись дуже про нього мріяв. І я думаю, що я колись ще його отримаю, бо тут на європейському регіоні його можна отримати за якісь акції, за якісь івенти. Без проблем. Бо колись на РУ-регіоні я пам'ятаю, що ну, розробники казали, що ніколи більше його не буде ні в преміум магазині, ні за які івенти. <laughs> Але тут він є, і тут його дуже багато, і тут, по-моєму, він навіть в преміум магазині іноді продається. Так, захищаємо нашу артушечку, тому що вона нам тут дуже... На цій карті артушечка, вона дуже допомагає. В цей момент бачимо, що стає хтось вже на захоплення із суперників, так? Значить, у нас проблеми по H, J та K лінії. Ми зустрічаємо ворожин, які ж, повипучувавши очі, намагалися пролізти. Потім вони чомусь злякалися. Злякалися вони чому? Тому що вони розуміють, що наш герой вміє на такому танчику грати, на такому ПТ грати, так? <laughs> А це імбо ПТ із дуже скорострільною гарматою. Тут таке може навіть бути, що і закінчиться снаряд. Так, все-таки ОІ попер вперед. Зупиняємо його. Він там їздить, він там за дюнами.
Так, в цей момент бачимо, що знешкоджують у нас уже центр, повністю забирають. Нам треба буде тепер вже дуже швидко реагувати, тому що зараз, якщо ще хтось стане на захоплення, то вже будуть проблеми. Але ми бачимо, в чому проблема тепер суперників, дилема, верніше, в суперників. Вони бачать, що перевіс значний, і вони не захочуть брати, мені здається. Так, ну, так ось буває в нашому рандомі, що бачать, що великий перевіс, а ну поїхали доб'ємо. Але ні, все ж таки другий танк стає, нам треба їхати вже збивати захоплення. Тут виїжджає ЛТшечка, я думаю, що якщо ми зараз на нього упоримося, у нас ХП повне, ми його перестріляємо, ну, зовсім без проблем. Навіть танканув. <laughs> Це така ЛТшечка, що вона і не пробиває. Так, а що у нас проблема? А, перезарядився на ББшки, все зрозумів. Я думаю, чому так довго перезаряджався. Кружляє, кружляє. Але E 25 не так легко закрутити, я вам скажу. І він ще й не влучає. Якби він все влучав, то він би вже знешкодив нашого героя. Чудово, братіші допомогли. У нас 3 вороги знищено, 1900 настріляно, це на 7 рівні. Попрошу звернути увагу. Тепер їдемо збивати захоплення. У нас більш немає ніяких варіантів, бо це вже буде програш. У нас і так проблеми, що у нас, що у суперників перевага по танкам вже значна. А перевага по ХП команди, ну, дуже вже значна. 7 секунд залишається до захоплення. Ай-яй. <laughs> Ай-яй-яй. Встигне, остання секунда. Встигає. Встигає. Чи що? Так, збив. Збив захоплення. Тепер у нас дуель на дуель з ІКВ. Поки там відволікся, поки їде на допомогу <laughs> М2Ю, ми перехлопушуємо ІКВ. А ну, ні, ну ми, напевно, що М2Ю ми його не перехлопушимо. Хоча це не точно. Хоча це не точно, там вже, дивіться, ми залишились 1 проти 7. Так? Це в нас що? Це в нас супер Колобанов буде, чи що? <laughs> Я вже перечутив. 1 проти 7, верніше. Так. Це у нас може бути епічний Колобанов. Ми тут виявляємо <laughs> ще артилерію. Головне, щоб вона нас зараз чемоданом не прихлопушила. Тепер бачимо, ніхто не буде захоплювати базу. Тепер просто випучивши очі, як я полюбляю казати, будуть перти, захочуть знешкодити нашого героя. Наш герой вже знешкодив 5 ворогів. Так? Це можливий Колобанов. Поки що суперники цього не розуміють, хоча, можливо, і розуміють, і тому вони хочуть тепер його знешкодити. <laughs> Снарядів мало, пише. Снарядів дійсно мало, він всіх не перестріляє.
Ну, тримаємо кулаки за нашого героя. Тікаємо. Такий у нас просто скажений бій вийшов, <laughs> так? Наш герой зіграв чудово, особливо, коли він збив на останній секунді захоплення. І там ще в дуельній дуелі переміг. Так, треба заваляти, загніздитися. Пальму. Чудово. Не підсвітився? Бо ще й артилерія може стрільнути. Ні, не захоплюють, їдуть за E 25, значить, що треба відпетльовувати? Де ми можемо знайти таку позицію, щоб їх потім перестріляти? Можливо, поїхати на гірку, так, на А0 і просто чекати, поки вони будуть їхати, і там їх вже перестрілювати. Тут вже бачимо так, беруть в облогу, з усіх сторін починають їхати, тому це теж вже не варіант. <laughs> Тут головне впоратися з нервами і дуже холоднокровно тепер зіграти. МЮ пре бачимо. Пре він теж хоче помститися, бо був нахлопушений на базі. <laughs> Вже в них перемога в руках була. Це буде епічний епік, якщо зараз всіх знешкодить, отримає ще Колобанова, то просто всю команду перестріляє. Ось тут би б залишитися, так? Отут перенервував, отут, ну, невірно зіграв, тут треба було залишитися і чекати просто, як МЮ під'їде. Ну, просто що, бачите, хвилюється тим, що може і з правого, і з лівого флангів поїхати. Розвести. Дуже напружений момент. Ну, це не дуже комфортна отут позиція. Хіба що на гуслю поставити, так? Пишіть ваші думки. Боюсь, пише. Радіо мало, боюсь. <laughs> Головний мало. Так, ну не виїжджає. Не виїжджає, і вже суперники розуміють, що ловити E 25 це ще те задоволення. І бачимо, що стоїть двоє на захоплення. Так, ось тут треба було зустрічати. Щоб він не під'їхав сюди. Так, ну що, дуель на дуель, епічна. І я думаю, що ми вийдемо з неї переможцем. І не встигне стрільнути. А, встиг стрільнути. Чудово! Поїхали далі. <laughs> Ще небагато танків залишилось, 7 ворогів знищено.
Ах, де ти взявся? Дивись, дивись, де він стояв. Оце, блін. Шкода, але бій дійсно епічний і класний. Дякую за реплей. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.